Привіт! Мене звати Майя Михайлова і це наш третій подкаст. Я психолог, психотерапевт і обожнюю розглядати різні питання під кутом психології та психотерапії. Роздивлятися, як це впливає на наше життя, можливо, щось можна покращити або змінити, або взагалі не треба нічого робити. Сьогодні ми будемо розмовляти про гроші. На попередньому нашому подкасті ми розбирали ситуації про те, як відбувається побудова відносин фінансових у парі, як та чи треба взагалі розмовляти про гроші до початку відносин, або можна говорити про це в процесі, як вибудовувати фінансові правила в сім'ї і взагалі хто відповідає за сімейний бюджет і чи є така відповідальна людина. Тому, якщо ви ще не дивилися мій попередній подкаст, дуже раджу це зробити. А сьогодні ми поговоримо про те, як, наприклад, наші дитячі а, установки впливають на наше формування та відносини з грошима зараз. Чи можна і чи треба це якось змінювати, і взагалі що з цим можна зробити. Також поговоримо про те, чому хтось може заробляти такі дуже великі гроші, і взагалі що це таке великі гроші, а хтось не може і взагалі не знає, як розбиратися з цими грошами. Тому поїхали! І почнемо ми з вами з дитинства, тобто з того моменту, коли починається у людини формування відносин з грошима. І дуже важливо, як це формувалося в сім'ї кожної людини. А чи був у вас спільний бюджет? Чи багато працювали і важко батьки, щоб заробити гроші, або ви жили в достатку і взагалі не знаєте і не пов'язуєте ці речі? Наскільки ви економили і взагалі чи знаєте ви, що це таке і вміли це робити, тому що у багатьох з нас не було такої потреби, а у багатьох людей вона була і кожен робив це по-різному. Давайте трошки пригадаємо і розберемося, що з цим можна робити зараз. Коли я говорю про те, що багато людей важко-важко працювали, щоб заробити якісь гроші, то формується певна установка у дитини. Ну, тобто батьки ходили на роботу, приходили додому, казали, я дуже втомлений або втомлена, я дуже багато працювала для того, щоб заробити тобі гроші, щоб купити, наприклад, іграшку або якісь там шмотки. І у дитини в цей період починає формуватися така штука. Батьки ходять на роботу, вони втомлюються, дуже-дуже-дуже багато працюють, інколи навіть кричать на мене, коли приходять додому, для того, щоб заробити трошки грошей.
Це фіксується, і в дорослому житті ця дитина буде думати, що для того, щоб заробити якісь гроші, треба вкрай багато працювати і вкрай багато втомлюватися. Або інший приклад, коли дитина взагалі не знає, що таке, коли батьки втомлюються, тому що йому про це не розповідають. А, ну, він щось хоче, йому йдуть і купують, або взагалі все вдома є. І це інша установка. А, теж не дуже класно, коли ти не розумієш, звідки гроші беруться. Тому дуже важливо розуміти, як у кожного в сім'ї це формувалося. Саме те, як формувалися відносини з грошима у сім'ї кожного, дуже впливає на те, як формуються відносини з грошима на зараз. Наприклад, якщо була ситуація, коли вдома не було зовсім грошей і там не було можливості купувати речі, купувати іграшки, купувати смачну якусь їжу, то коли людина стає дорослою, в неї це фіксується в пам'яті і залишається. Ну, наведу приклад. Дома шоколадка є тільки по, на Новий рік. І дитина розуміє, росте з тим, що шоколадку не можна просто піти і купити. Ну, бо це дорого, бо це тільки на якісь події важливі, бо можна тільки трошки з'їсти або тичком-ничком, коли батьки не бачать. А, чи навпаки, а, смаколики були в постійному доступі, і а, людина стає доросла і не розуміє, чому у когось може бути інакше, тому що вона не стикалася з ситуацією, коли ти хочеш щось солоденьке або якісь фрукти, а ти можеш просто піти це і взяти, а не так, що тобі треба заробити грошей на це. І в такому підході формується різне відношення до шоколаду, до смаколиків, до того, чи можна і як витрачати на це гроші. Зараз ми будемо про це трошки докладніше дивитися. Поїхали далі. Дорослі приходять додому після роботи і кажуть: Боже, не треба мене трогати, я дуже-дуже втомлений, я працював, або взагалі кричить: не трогай мене, я втомився, або втомилася, я дуже багато працювала, я не можу все, я не можу сидіти, я не можу лежати, і я все це робила для того, щоб заробити тобі гроші на, я не знаю, одяг якийсь або на підручники. І у дитини формується. Для того, щоб заробити гроші, треба дуже-дуже-дуже втомлюватися, багато працювати, ходити на роботу, яка не подобається, і тільки тоді ти зможеш трошки заробити грошей, щоб щось купити. Розумієте, про що я? І тоді, коли ми доходимо до дорослого життя, у нас є така певна установка. Для того, щоб щось досягти, треба Згадую, як це прилічно сказати. Багато вйобувати. Ну, давайте скажемо, як є. Багато-багато працювати, зайобувати себе, весь світ, щоб щось заробити. І це теж така цепочка формується, з якої важко вийти, тому що начебто, здається, ти не можеш працювати легко та в кайф, ти не можеш легко заробляти гроші, а коли ти дуже-дуже впахуєшся, щоб їх заробити, їх же важко витрачати. І тому ти не витрачаєш навіть тоді, коли заробляєш дуже багато грошей. Ну, тому що ти так багато енергії на це начебто витрачаєш, що дозволити собі щось купити просто неможливо. Також таке формування, коли ти постійно в дитинстві потребував економії. Наприклад, в тебе був молодший брат або сестричка, і... або ти був молодшим в сім'ї і доношував чиїсь речі. З різних причин. А, насправді дитячі речі можуть не встигнути там вийти з моди або зіпсуватися, але ну, ти хочеш знати, що це купували тільки для тебе, а у твоїх батьків не було такої можливості. І в тебе формується ось ця звичка, що я не буду викидати речі, вони згодяться для когось іншого. Або я не можу купувати собі нові речі, я почекаю, коли там, не знаю, хтось віддасть мені щось. І це формується в звичку і невміння витрачати гроші на себе. Також дуже часто буває такі ситуації, коли дорослі кажуть дітям про те, що не треба на це витрачати гроші, або це дуже дорого, або це нераціональна покупка. І коли ти чуєш це постійно, це також в тебе фіксується. Ти стаєш дорослим, і в тебе просто є блок на те, щоб щось купити. Чому? Да тому що в тебе десь поруч стоїть батьки, тато, мама або разом, і кажуть про те, що це дуже дорога річ, або що ця річ тобі не потрібна, або що ти не заслуговуєш, або взагалі, знаєте, така штука, що це не для нас, це не для тебе, ми не такі, ми не маємо таке мати, таке носити, таке куштувати, тому що це для когось іншого, з іншої якоїсь планети. І це також формує звичку купувати щось недороге, не дуже класне, трошки заздрити, можливо, тим, хто має таку можливість, і не розуміти, чому з тобою так. Це про неможливість дозволити собі купити дорогу сумку, взуття, техніку. Ну, наприклад, все купували беушне, і ти не можеш дозволити собі купити ноутбук. Ти маєш на це гроші, ти заробляєш, але не дозволяєш, тому що, ну, я куплю беушне, я не заслуговую на те, щоб мати щось класне або щось нове.
І дуже-дуже важко в дорослому житті ламати цю установку, що ти можеш мати щось класне, щось своє. Брендові речі, навіть якщо вони тобі не потрібні, ну ти маєш цю можливість. І це про дозвіл. Дозвіл себе радувати, витрачати на себе гроші або на своє оточення. Але тут мені важливо сказати, що інколи, ну насправді частіше за все, батьки формують такі установки у своїх дітей ем, не спеціально, бо вони інакше не вміли, бо вони не розуміли, що може бути інакше, або вони е, виховувались в той період, коли в країні була однакова зарплатня. Всі ходили на заводи, їздили туди на п'яту ранку, закінчували роботу, йшли на базар, купували продукти, йшли додому, і все було так по колу. І е, треба було стояти в черзі, щоб купити якісь меблі по талонам, або взагалі нічого не було. І вони просто не знали, що може бути інакше. Ми з вами живемо в період купи можливостей. Ми можемо заробляти гроші, ми можемо обирати професії. Наші професії, вони а, мають різні рівні зарплатні. А ми можемо будувати свій бізнес і не працювати на іншу людину. Ми можемо придбати майже будь-яку річ. Чому майже, я чомусь згадала про сумки Біркін та Келлі, за якими треба ставати в чергу і навіть талончики не допоможуть. Але якщо казати взагалі, то ми маємо можливість придбати все, що завгодно. Екзотичні фрукти, вони можуть в цій країні коштувати трошки дорожче, але вони є. Це класна техніка, це крутий, офігезний одяг будь-якого производителя. І у нас є така можливість, і ми можемо обирати. І ми можемо обирати витрачати гроші на себе, на кохану людину, на батьків, на дітей. Ми можемо обирати відкладати і витрачати трошки менше. І, на жаль, ми можемо вибирати не витрачати. Ми можемо жити в історії, коли ми постійно відкладаємо. І знаєте, як цей Плюшкін, тобто мати, а, ой, Плюшкін, а, Скрудж, Скрудж а, в мультиках діснеївських, мати купу грошей, але не мати задоволення їх витрачати. І це також пов'язано з дитячими штуками може бути, коли в дитинстві не було дозволу. До речі, це дуже пов'язано з кишеньковими грошима, тому що для того, щоб навчитися витрачати гроші, вони повинні з'являтися в тебе поступово. А не так, що ти все життя живеш, в тебе ніколи не було можливості навчитися цьому.
Ну, тобто ніяких сум, тобі не дарували кошти на якісь гроші, на якісь праздники, тобі, тобі не видавали гроші на там, проїзд, прогулянки або ще щось. І тут ти починаєш працювати і не розумієш, а нащо тобі, а як їх витрачати, а взагалі чи можна це робити або не можна. А, і потрібен час, щоб цьому навчитися. І це можна і класно змінювати. І, до речі, це такий процес довгий, коли ти вчишся прислуховуватися до того, що ти бажаєш. А ти, в тебе є бажання купувати нові речі або витрачати гроші на там, якісь емоції, поїздки, ти можеш об'їздити увесь світ. І як же саме ці наші дитячі установки заважають нам заробляти? А, наприклад, чули таке, а, якщо в нього або в неї багато грошей, то він, а, він стовідсотково якийсь бандюга. Або нечесно їх заробив, і з ним не можна, або з нею ніяк взагалі будувати відносини, дружити, треба триматися якомога подалі. Ну, це яка така установка, що, по-перше, чесно, не можна заробити грошей. А, можна. Що заможні люди завжди непорядні. Звідки це взялося? Чому так? А, ну, в мене точно немає такого. А, і а, тоді начебто є а, такі думки, що великі гроші – це не ок, що гроші не приносять щастя, що гроші – це не головне. І в мене тут питаннячко. Ну, я не кажу, що для мене гроші – це на першому місці, але це точно не на останньому. Так, я меркантильна сучка. <laughs> А, ні, а вже ж, але для мене гроші – це важливо. І я чесно про це говорю, що ні, з мілим рай в шалаше – це не моя історія. Мені подобається жити в комфорті, мені подобається вдягати гарні речі, мати можливість купувати техніку, подорожувати, дарувати подарунки, їсти в ресторанах та заощаджувати. Мені все це подобається. І це буде якась фігня, якщо я буду говорити про те, що для мене гроші не є важливою складовою мого життя. Для мене гроші – це інструмент. Інструмент мого комфорту, в деяких моментах мого щастя, тому що, наприклад, коли я подорожую, я щаслива, і Так, гроші для мене в цей момент – це можливість купувати мій гарний настрій, мої емоції і, там, я не знаю, не обирати і не рахувати гроші, коли я хочу поїсти в ресторані. Це про можливості. І я не вважаю, що гроші – це погано. Але я знаю, і це такий частий запит і в роботу, і взагалі питання, гроші – це не ок. Багато грошей – це до біди. І якщо я просто вам скажу, що ні, це не так, ну, так воно не відбувається, тому що мені ніхто не повірить. Все життя будувалася інша філософія. І це обмежує нас, обмежує нас в тому, щоб обирати професію, яка буде приносити гроші. Щоб розвиватися в тому напрямку, який обрала, щоб заробляти більше, тому що в якийсь момент може бути відчуття «мені достатньо». Ну, тобто сума, яка я отримую, покриває те, що мені необхідно, ну, тобто мені є де жити, є що їсти, є в що вдягатися і навіть там можу, не знаю, відкласти трошки або завести дитину і забезпечити якусь, якесь комфортне життя для дитини. І я не буду більше намагатися заробляти, бо нащо? І тоді в тебе є певна така стеля і відчуття, що вище неї ти не можеш рухатися. Або ти хочеш заробляти більше, ти працюєш для цього багато, ти вчишся, ти розвиваєшся, але ти е, в цю стелю стикаєшся з нею і далі не йдеш. І це також може бути і частіше за все пов'язано з установками з дитинства, які свідомо або несвідомо формувались оточенням або батьками. Ну, наприклад, наприклад, ти дійшов до стелі і не йдеш далі. І тут треба розбиратися, а нащо тобі гроші? Тому що справді можлива історія, що тобі більше не потрібно. Ти заробляєш там якусь там п'ять тисяч доларів і більше не можеш. Ну, тобто ти б'єшся, ти вчишся, ти працюєш по двадцять годин на добу, без вихідних, без відпустки, і в тебе все одно п'ять. І тут треба розбиратися з тим, а чи потрібно тобі більше. Можливо, якщо ти прийдеш до усвідомлення, що п'ять – це те, що тобі потрібно для щастя, і більше не потрібно, окей. І ти не проб'єш цю стелю, поки не зрозумієш, на що тобі більше. Але, наприклад, такий грубий приклад в терапії розбираєш, що ти хочеш інвестувати я не знаю, в власний бізнес, або в своє майбутнє, або в якихось, я не знаю, там, носорогів, <laughs> благодійність якусь. І тоді в тебе з'являється можливість пробивати стелю, тому що є на що. Ви розумієте, про що я? Також ця стеля стосується і витрат. Ну, якщо ти не витрачаєш гроші, не можеш, те, про що ми говорили раніше, не вмієш, не хочеш, я в це не вірю, але, можливо, це так. Нащо тобі гроші і нащо пробивати цю стелю, якщо ти все одно не будеш їздити у відпустку, не будеш купувати собі, не знаю, там, якісь радощі або комфортні речі, авто, техніку, там, покращувати їжу, яку ти їш, або більше відпочивати, ходити на прогулянки, змінювати оточення, то тоді начебто немає сенсу і немає сил та можливості заробляти більше, тому що ти не вмієш витрачати. Насправді витрачати – це теж така навичка, і витрачати на кого. Є такі люди, які можуть сміливо купувати комусь іншому, не знаю, там, дружині, чоловіку, дітям, але взагалі не вміти витрачати на себе. І це теж обмеження, яке може не давати тобі можливості заробляти більше. Ну, тобто, питання нащо залишається відкритим. А ще е, хотілося б сказати про те, що е, інколи ми маємо якусь мету, і вона матеріальна. Ну, наприклад, е, хочу квартиру десь. Неважливо. І вона там, ну, якісь, ну, давайте візьмемо там сто тисяч. Ціна квартири. І ось ти працюєш для того, щоб купити цю квартиру. Ну, наприклад, твоя зарплатня, там, я не знаю, десять тисяч доларів на місяць. І тобі там треба відкладати цю суму стільки-то місяців, щоб придбати цю квартиру. І ти хочеш зробити це якомога швидше. І ось ти біжиш, біжиш, біжиш на максималку, відкладаєш всю зарплатню, залишаєш собі, ну там, я не знаю, на хлібчик з водичкою і все. І ти йдеш до своєї мети. Але той період часу, який ти йдеш до мети, ти не живеш, ти не кайфуєш від життя, тому що ти постійно заощаджуєш. Все, що тільки можна і не можна. Ти не купуєш собі нічого, ти не їздиш на відпочинок, ти навіть ходиш пішки, щоб не витрачати на бенз.
Ось ти прибіг, в тебе є вся сума, сто тисяч. Ти несеш їх, купуєш цю квартиру і вона пуста. В неї немає ремонту, немає меблів. І начебто в тебе збулася мрія, але до неї доторкнутися неможливо, тому що вона непридатна до... Ну, це такий грубий приклад. Можливо, ти купував квартиру вже там з меблями і з ремонтом, але візьмемо, що ось так. І ти такий сидиш, <laughs> трошки зайобушка, бо сил немає, бо задоволення незрозуміле. Ну, купив ти квартиру, але дуже-дуже тривалий час до цього ти жив в повному, в повнісінькому обмеженні. І такий, так, ну, треба ще зробити ремонт, купити меблі. Треба ще там, я не знаю, п'ятдесят. Вибігаєш з цієї квартири і мчиш далі заробляти. Заробляєш ще там півроку. Ні копійки не витрачаєш, бо треба ж зробити ремонт. А, купити класні меблі, щоб заїхати туди. Ти все це купуєш, прибігаєш додому. Ну, ти ще більше зайобушка, бо сил немає, бо задоволення дуже-дуже таке незрозуміле. І думаєш, так, що далі? Ну, я досяг цієї мети. Треба щось інше вигадати. І так по колу. І тоді що відбувається? Начебто в тебе є там, гроші, ти їх заробляєш. Ти дуже-дуже багато працюєш. Але задоволення, воно сумнівне. Тому що для того, щоб досягти якоїсь великої мети, ти постійно живеш в обмеженнях. Ти постійно відкладаєш, постійно думаєш, що зараз, ось зараз я куплю цю квартиру і заживемо, поїдемо там, не знаю, на Мальдіви, алло, або підемо в ресторан. І потім ти досягаєш цієї мети, ставиш нову. І такий, а, ладно, зараз зроблю ремонт, а потім вже це розпіарене Балі і поїду відпочивати. А потім ти така, хм, можливо, треба змінити авто, можливо, треба, не знаю, там ще щось. І ти постійно, постійно відкладаєш. І тоді виникає питання, коли жити, коли радіти тому, що відбувається, насолоджуватися життям та вчитися витрачати ці грьобані гроші, на які ти витрачаєш купу сил, щоб заробити.
Про що це я говорю про все? Ну, про гроші, а вже ж. І про те, що гроші – це може бути важливо. І це важливо. Просто можна і треба в цьому зізнатися собі та оточуючим. Бо деяких з нас вчили, що гроші – це не про добро, що гроші – це наука, і що не треба все вимірювати грошима. Гроші, гроші, гроші. І так багато про них говорили, що вже ось тут це. А гроші – це інструмент. І такий собі класний поставщик щастя, тому що на них можна багато чого придбати, в тому числі і задоволення. А про те, що в нас є у кожного дуже багато своїх класних і не дуже установок, які можна е, руйнувати і будувати нові, або будувати щось поруч з ними. Про те, що гроші можна заробляти легко та в кайф. І витрачати можна легко та в кайф. Але це не вбудована штука, і цьому можна і треба вчитися. Але для того, щоб це робити, треба знати про себе це, і тоді з цим можна щось зробити. А гроші – це добро. Можна витрачати, заощаджувати, досягати мрій, купувати щось коштовне і не дуже. І взагалі можна жити в кайф. І з грошима, і з невеликими. Але я бажаю кожному мати можливість заробляти, робити це легко, мати можливість витрачати, робити це в кайф. І після кожної витрати мати можливість заробляти ще трошки більше, тому що це окремий вид задоволення. Я вдячна вам, що ви були сьогодні зі мною. Мені було цікаво розповідати про гроші і буду щось цікавеньке готувати на наступний раз.